Страхова компанія каже: ні, граду ніякого у вашому районі не було. Так, карта показує, що він був, але часом ці карти не точні бувають. Ми прийшли, подивились на ваш будинок і нічого не знайшли. Кожна страхова компанія у себе на вебсайті має такий гайд, як правильно визначити пошкодження і що саме вони вимагають або шукають, щоб доказати їм, а щоб вони могли побачити перед тим, як вони платять гроші за град чи за вітер. Ми показали страховій компанії State Farm в цьому випадку про те, що град у них був за їхньою же ж картою, а потім сказали: "Окей, ви кажете, що граду не було. Скажіть, будь ласка, а від чого тоді ці всі позначки? Не від того, що град розбивається?" Вони такі: "Хм, цікаво". Знаєте, що ще було цікаво? Коли ми взяли з їхнього вебсайту, справді скачали ось цей гайд, де є фотографії того, що вони вважають є пошкодженням. І виявилося, і там фотографія, яку вони туди поставили, справді було теж чорна fascia якось тут, ніби на цьому будинку зроблена. І коли ви говорите з adjuster ом, він такий: "Хм, треба мені ще раз на ці фотографії подивитися". В цей момент ти розумієш, що окей, все, ми отримали цей дах. До речі, так, ми отримали цей дах, і ми його будемо за 2-3 тижні будувати. Потрібно тільки permit отримати, будівельні матеріали заказати. Ну і це буде нелегкий проект, тому що дах досить гострий. В будь-якому випадку, що є, то є. Звертайте увагу на те, що у вас на будинку є, які пошкодження, робіть фотографії, якщо у вас щось трапилося, неважливо від того, коли і що. Чи будете ви робити claim, чи не будете ви робити claim з страховою компанією. Чим більше фотографій у вас є і можуть пригодитися в майбутньому, тим краще. Тому фотографії — це ключ до успіху, тому що ці позначки, які там є, вони сьогодні є, завтра, післязавтра, тиждень після дощу вже їх не буде. А якщо їх немає, це означає, що їх ніби ніколи не було. Або хоча б так само страхові компанії до цього ставляться.